Є місця, де людська воля стикається з межами можливого, де правила цивілізації зникають так само швидко, як тепло у гірському вітрі, де життя і смерть розділені лише рішенням, яке ніхто з нас ніколи не хотів би зробити. Це історія людей, які не були героями, не були підготовленими, не були готовими до боротьби з природою, але одного дня їхній літак впав у серце Анд, і почалося випробування, яке назавжди змінило їх, усіх, хто повернувся, і всіх, хто залишився там серед снігу. В салоні літака було тепло, голосно і людяно, сміх, розмови, плани на майбутні змагання, жарти між друзями. За вікнами білі вершини Анд здавалися просто красивим краєвидом. Ніхто не сприймав їх як попередження, але на висоті погода міняється за секунди. Хмари почали згущуватись. Вітер хитав літак. Пілоти намагались пройти крізь туман, радіозв'язок зник. Пасажири відчули різкий поштовх, потім ще один. Хтось почав молитися, хтось стискав руку друга, і в останню секунду ніхто не встиг ні закричати, ні попрощатися. Був тільки удар, глухий, холодний, неминучий. Коли тиша нарешті повернулась, вони прокинулись в іншому світі. Не було більше теплого салону, ні голосів, ні сміху, тільки морозний вітер, гострий, як лезо. Тільки гори, величезні, байдужі, сліпі, тільки сніг, який здавався нескінченним. Деякі пасажири не вижили. Комусь зламало ноги, хтось не міг встати, але найстрашніше було інше. Вони думали, що їх шукають, що рятувальники скоро з'являться, що це просто питання часу. Згодом вони дізнаються, що пошуки вже зупинили, їх вважали загиблими, але зараз вони просто чекали і вірили. У перші дні вони виживали на випадкових рештках їжі – шоколад, печиво, кілька маленьких пляшок вина. Але мороз спалює калорії швидше, ніж розумієш. Тіла слабшали, руки тремтіли, свідомість розмивалась. Голод спочатку просто відчуття порожнечі, потім біль, що з'їдає зсередини, потім тиха лють організму, який повільно вимикає тебе. Але найбільший ворог був інший – втома від надії. Кожна ніч забирала когось. Тихо, без слів. Просто холод доходив до серця і зупиняв його.
Коли їжа закінчилась повністю, залишилось тільки мовчання. Мовчання, в якому кожен розумів, про що думають інші, але ніхто не наважувався сказати. Питання було простим і страшним. Чи має право живий використати те, що залишилось від мертвих? Це були друзі, родичі, люди, з якими вони сиділи в одному літаку кілька годин тому. Хтось плакав, хтось молився, хтось просто закрив очі і почав. Вони не називали це словом, вони просто виживали, і кожен день після цього був новим боєм із власною совістю. Коли хмари розійшлися на кілька хвилин, вони побачили горизонт і зрозуміли, навколо немає нічого, ні доріг, ні міст, ні дерев, лише сніг. Безкінечний, білий, холодний світ. Вони знайшли маленьке радіо і почули передачу. Диктор спокійним голосом сказав: пошуки рейсу було припинено, ніхто не вижив. Це був момент, коли надія померла. І тоді народилась злість. Вона й врятувала їх. Врешті стала очевидною страшна правда – ніхто їх не шукає. Пошукову операцію припинили ще в перші дні, родичам повідомили про повну загибель. Тоді троє з тих, хто ще мав сили, вирішили спробувати неможливе. Сама ідея піти пішки через Анди здавалася безумством. Щоб не змерзнути вночі, вони змайстрували спальний мішок зі шматків оббивки літака, вирізаних ножем, зробленим з металевої частини крила. Перший підйом на гірський хребет зайняв кілька днів. Кожен крок – це боротьба. Розріджене повітря рве груди, сніг засліплює очі, час зливається у суцільну білу пустку. Вони були впевнені, що за горою буде рівнина, дорога, будинок, хоч якийсь знак цивілізації. Але коли вони нарешті дісталися вершини, перед ними простягалися ще вищі, ще холодніші гори. Гори без кінця. Тоді Артін Мендес зламався. Він не міг більше. І повернув назад до інших. А Нандо Парадо і Роберто Канеса пішли далі. Їх не вела надія, їх вів страх померти прямо там, на льоду, марно. Дев'ять днів вони йшли всліпу, на відчутті, на впертості. І одного ранку земля під ногами стала м'якою, сніг зник. Під ногами була трава, а в долині – хатина пастуха. Вперше за два місяці вони побачили іншу людину.
Пастух не міг перейти річку, вода була надто бурхливою. Він кинув їм олівець і папір. Нандо тремтячими руками написав: «Ми вижили, нас багато, нам потрібна допомога». Пастух привіз записку місцевій владі. І вже наступного ранку в небо підняли вертольоти чилійської армії. Перший політ, щоб забрати тих, хто стояв на межі. Другий – для тих, хто міг іще дихати сам. Всього вціліло шістнадцять людей. Коли їх привезли у лікарню, медики не могли підібрати слова. У цих людях не було ні паніки, ні сліз, лише тиша. Вони зробили те, чого не хотів би зробити ніхто. Але вони не просили вибачення, вони просто хотіли жити. Світ сперечався про мораль, про етику, про як можна, але ті, хто засуджував, ніколи не були на снігу, без їжі між життям і смертю. Це не історія про канібалізм, це історія про те, що відбувається з людиною, коли смерть дихає в спину кожну секунду. Також це історія про те, що життя сильніше за межі, які малює мораль, і про те, що справжній вибір робиться не розумом, а страхом втратити останній подих тепла. Деякі історії не для того, щоб судити, а для того, щоб пам'ятати. Людина здатна витримати більше, ніж здається. Але за кожну витримку вона платить частиною себе.